Добрий день, мої малята! Сьогодні подорож у нас не проста, а чарівна. Ми до лісу всі підемо. Подивіться, який гарний ліс! В лісі ростуть дерева і ялинки. В лісі живуть дикі звірі. Ой, малята, озирніться і навколо подивіться, до нас гостя завітала. Діти, хто це? Лисиця. Яке хутро у лисиці? Пухнасте, руде. Які вушка у лисиці? Невеличкі, гострі. А лапи які у лисиці? Довгі. Який ніс у лисиці? Маленький. А хвіст у лисиці який? Довгий, пухнастий. Йде красуня руда, де вона, там біда. Ховайтеся, звірята, маленькі зайченята. Лисиця – це дика тварина, вона живе в лісі. А це хто там по лісі ходить? Ведмідь. Ведмідь який? Великий. Хутро у ведмідя яке? Пухнасте. Лапи у ведмідя які? Великі. Хвіст у ведмідя який? Маленький. В лісі тихо, всі поснули, шепчуть сосни, люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату, та не спить малий, зітхає, хоче меду, та немає. Ведмідь – це дика тварина, він живе в лісі. Ведмідь і лисиця ходять, блукають по лісі, дорогу додому шукають. Діти, давайте намалюємо лисиці та ведмедю дорогу додому. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по лісі він гулять іде. А тепер, малята, робимо разом зі мною. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по лісі він гулять іде. Беремо пензлик трьома пальцями, мочаємо у склянку з водою, потім у синю фарбу і малюємо рівну доріжку зліва направо. Аркуш паперу тримаємо лівою рукою. Ось так. Молодці, малята, гарну доріжку намалювали для лісових звірят. Їм сподобалося. До побачення, до нових зустрічей!